Доброго дня, з вами компанія GRAD GEAR, мене звати Артем. Сьогодні у нас огляд на чергове поповнення – бойова сорочка HAWK. Цей вид одягу є одним із основних у військовиків, тому ми приділили йому особливої уваги і розробили одразу у трьох варіаціях. Тому, як завжди, давайте почнемо з головного – основ застосування та деталей. Бойова сорочка або УБАКС – це буквально бойова сорочка під натільну броню. Її було розроблено спеціально для носіння одягу під бронежилет або плейткер'єр. Плейткер'єр та інше спорядження дуже погано вентилюється, тому УБАКС конструктивно розподіляється на дві частини – торсову та комір з рукавами. Простий на вид виріб виконує декілька дуже важливих функцій. Сорочка повинна вентилювати поверхню шкіри, відводити від неї вологу і запобігати натиранню шкіри. Торсова частина виконується за принципом термобілизни. Тут основне – це захист шкіри, відведення від неї вологи, її вентилювання. Зона коміру та рукавів виконується за принципами кітелю. Тут основне – це комфорт та захист шиї та захист рук бійця. З основами ми розібрались, тепер давайте глянемо, як це втілено у нашій моделі. Крой нашої моделі розроблено з досвіду використання різних виробників. В основному це контрактові виробники армії Сполучених Штатів та Великобританії. Тому перше, що було зроблено, це анатомічний крой. Розкриваючи це поняття, хочу зауважити, що більшість виробників в Україні роблять убакси дуже вузькими. Вважається, що так вони краще дихають, але це не є вірним. Анатомічний крой убаксу – це вільна торсова частина. Це зроблено для того, щоб при інтенсивній моториці рук ця тканина не розтягувалась і при різких нахилах корпусу не витягувалась у вас із штанів. Особливу увагу ми приділяємо вентиляції. Торсова частина виконується з тканин з підвищеними характеристиками відведення вологи та вентиляції. Також з цією тканиною виконана внутрішня зона рукава до ліктьового суглобу. Рукава убаксу виконано з тканини рипстоп з нейлоновою вставкою на ліктьовому суглобі. Це зроблено для того, щоб при проповзанні тканина не стиралася. Також маємо ось таку зручну регульовану застібку на велкро. Тепер поговоримо про кишені. Їх виконано з двох боків. Кишеня є дуже зручною та подвійною. Хочу звернути вашу увагу: ніяких молній на кишенях рук. Дуже часто це заважає ефективному накладенню турнікету. Пояснюю, при пораненнях кінцівки виникає обільна кровотеча. Щоб її спинити, у вас є всього декілька секунд. В такому стані у людини виникає тремор рук, втрата координації. І якщо стрічка турнікета попала на високу молнію або на сам бігунок, втрату крові ви не спините. Фішкою цього виробу є спеціальна кишеня під захист суглобу та ліктьової кістки. Його виконано з нейлону. Цей момент є дуже важливим, тому що, наприклад, при обстрілі, коли вам треба швидко впасти і краще нижче рівня землі, у вас не буде часу оглядати, коли саме ви впадете і що там внизу очікує ваш суглоб та ваші руки. Тому захист суглобу є дуже важливим. Прямо зараз ми працюємо над тим, щоб з кожним нашим убаксом був у комплекті захист, зроблений з анатомічного поліетилену товщиною 8 мм.
Ось так він виглядає. Зроблений він по схемі Airflex. Він ефективно захищає ліктьовий суглоб та ліктьову кістку з усіх сторін, не перекошується та не відхилюється. Комір УБАКСу зроблений спеціальним кроєм. Він не заважає рухам шиї та не натирається. Конструктивом розібрались. Тепер давайте розглянемо, в яких саме варіаціях ми виготовляємо цю модель. Перша і базова — це модель з торсової частини з кулпасу. Це тканина, в основі якої є поліестер в особому плетінні. Він добре дихає, відводить вологу, є легким. Також захищає тканину від тертя обспорядження, в основі якого є кордура, дуже агресивна до тертя тканини. Друга модель УБАКСу — це модель, в якої торсова частина зроблена з особливої нейлонової тканини Arno Nylite Breeze. Ця тканина має більш круті властивості по вентиляції, є більш міцною, тому що вона зроблена з нейлону і має контроль запахів. Простіше кажучи, в цьому УБАКСі вам буде ще більш зручно, він не буде мати запаху поту і буде більш міцним. Третя модель — це УБАКС All Weather. Це модель, в якої рукавна частина зроблена зі спеціального нейлону Hawaii, а торсова з Arno. Це буде найкрутіша з моделей. Проте тема All Weather – це окрема тема для окремого огляду. Сьогодні ми з вами розібрали, що таке УБАКС і яким він має бути. Їх ми розробляємо у паттернах MM14 та Multicam. Екіпіруйтеся вірно та бережіть себе.